Моя жінка рішила постригти свою травичку. Як в неї? Нормально виходить чи не дуже? Ай! Ти чо? Чуть капці мої не розрізала.
Нічого не було.
О! Нормально. Це було до, а це вже після. Ну, непоганий лан получився. О, ну косити ще хватає. О, які гарні грушки. О, <laughs> хоче дерево скосити. Ти бачиш, який варвар? Люба, вона не косить дерева, це не бензопилка, це газонокосарка.
Якби не сказав, то б не знала.
Да, ну, вдруг що, питай. Хто ж тобі підкаже, як не я? О, вона геть кротовини коси. Капець, пройшла кротовину, скосила і все. І нема кротовини. Кажу, геть кротовини косиш. Цього треба розгортати. Того, що якщо його лишити, так і тут трава перестане рости. Це треба брати дуючку. І дуючку оцього діло дуйкою все згрібати, здувати. Бо не буде трави. А так досить непогано в Любці виходить косити. Це практично медитація. А я лучше візьму свердло, буду дерева свердлити. Наш мені то косіння.